Вітаю всіх! Сьогодні розкажу вам, як я перевкорінювала фіалки. Маю ось такі різнокольорові красуні. Вже десь 2 роки, як вони у мене. Дуже витривалі та непримхливі, гарно розмножуються та постійно квітнуть. Але є один момент. Ось так він виглядає. Довга ніжка. Отже, вирішила я їх перевкорінити. Обрізаю продезінфікованими садовими ножицями. Зараз трошки з запасом, а далі підріжу, якщо треба буде. Раніше фіалки не перевкорінювала, тому трошки лячно. Ну і обрізаю таким чином всі. Ось так вони виглядають на цьому етапі. Далі обрізаю всі квіти та нижні листочки. А потім зачищатиму стовбурець продезінфікованим скальпелем. До речі, в наступний раз буду працювати з фіалками у перчатках, бо вони так гарно пофарбували всі нігті у фіолетовий колір. Ну і одразу до головного. Експеримент з вкоріненням в личузі провалився. То занадто волого, то занадто сухо, не сподобалось фіалкам таке вкорінення. А також пліснява вирішила завітати в гості, тому довелося їх промити, просушити і поставити вкорінюватись у воду. Рожева та фіолетова фіалочки доволі швидко у воді дали корінці, а блакитна загнила. Та я вирішила спробувати зачистити ще раз і дати їй ще шанс. І вона скористалась їм і пустила корінці. Виглядає вона зараз дуже жахливо, але жива. Сподіваюсь, зможе відновитися мінімум до того стану, в якому була. Останнім часом якось не дуже є настрій пересаджувати, обрізати, формувати рослинки. Роблю тільки необхідні речі. І від цього стає ще сумніше, бо квіточки – це саме те, що й повинно підвищувати настрій та додавати бадьорості. Чи був у вас такий період? Як ви з ним впорались? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Повертаючись до фіалочок, бачу тепер, що занадто багато листочків прибрала. Можливо, навіть взагалі їх чіпати не треба було.
І ось я їх тільки поставила на вкорінення в лечузу. І букетик такий вийшов. Трошки корінців. А це вже зараз. Вкорінювала їх в воді, а потім вже знову пересадила в лечузу. Я знаю, що фіалки гарно ростуть в лечузі, просто з вкоріненням якось не дуже вдалося. А ось і моє нещастячко. Зате вже з корінцями. А ще сусідка дала два листочка фіалочок. Я вирішила зробити експеримент. Один вкорінити в лечузі, а інший у субстраті. Ось так виглядає листочок, що вкорінений у ґрунті. А ось в лечузі. Вкорінений нормально, але трошки брудний, і діток ще нема. А цей також непогано вкорінений. І ще й з трьома дітками. Ось такий експеримент. А тепер відповідь на загадку з минулого відео. Ось ці сукулентики купила я. Дякую за увагу. До зустрічі!